Так, я постійно розповідаю про одне і те саме. Про те, що для нашої перемоги нам потрібно змінити державну систему. Нам потрібно зробити таку державну систему, де буде, нехай, три речі. Перша річ – це у держави в функціях залишається лише армія, спецслужби, зовнішнє представництво. Ну, там, нехай там щось ще придумають, ну, як на мене, навіть це достатньо. Ну, суд там чуть-чуть що-то там таке. А всім іншим займаються вільні громади. Це от друга річ, яка потрібна, це створення вільних громад, які самі собі обирають на вільних виборах раз на рік все керівництво і самі фінансують всіх своїх чиновників, і самі вирішують, які саме функції вони готові платити, за що вони готові платити. І третє, що має відбутися, це надання людям в кінці кінців бути людьми і мати можливість себе захищати будь-чим, чим є. Тобто буде введена, дозволена, в кінці кінців повернута можливість, як говориться, нашим казакам носити з собою зброю і себе захищати. Ми же казаки з вами, ми же українці, ми же, блин, помним, хто ми вообще є. Ви ще помните, хто ви є? Чи ви вже забулися, що ви нібито маєте бути вільним казаком? То зброя – це наше все, це наша свобода, це наша можливість себе захищати, можливість жити собі на хуторі, займатися своїми справами, платити невеличкий податок в державу, щоб вона обороняла кордони, а самі собі організовувати свої громади, зробити там той лад, який нам подобається, і самі вирішити, скільки ми там будемо туди платити, самі собі обирати свого гетьмана в своїй громаді, там, там скажете. Вспомніть в кінці кінців, хто ви взагалі є. Це наша суть. Вот эта вот система вільних громад, це наша суть, фактично. Ми так жили віками. Вільно жили. Не треба в державі цим займатися. Держава має нас обороняти. Це, говориться, інститут насилля. І він має займатися обороною, бо це в ньому закладено. Просто коли ви йому щось інше довіряєте, він все псує, він все починає через насилля, пограбування людей фактично. Бо йому не вистачає грошей, у нього нема вибору. Ви самі йому даєте таке право вас грабувати. Та ви самі винні, що все відбувається. Заберіть у держави це, нехай нас охороняє, вона це робить, класно буде робити. Тому що це її призначення, це є перше призначення. Такими змінами ми вирішимо всі наші проблеми. І перемога буде, і життя для людей буде нормальне.